Голкіпер «Гірника-Спорт» Ярослав Проценко на початку дві тисячі двадцять четвертого перейшов у клуб української прем'єр-ліги «Харківський металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять. двадцятидворічний воротар провів у професіональному футболі двадцять чотири матчі, п'ятнадцять з яких зіграв за «Гірник-Спорт» у першій половині поточного сезону. Протягом виступів за гірників Ярослав своєю надійною грою на останньому рубежі додавав впевненості партнерам, а своїми сейвами засмучував суперників багатьох команд. Ветерани «Гірника-Спорт» завершили перше коло на чолі таблиці чемпіонату Кременчука з футзалу у віковій категорії сорок плюс. У двох заключних матчах першої частини турніру команда з Горішніх Плавнів набрала максимум очок. Спочатку ветерани «Гірника-Спорт» виграли у «Нафтохіміка» чотири один, а потім із рахунком три один здобули перемогу у грі із командою «Круть і Ко». Найближчої суботи «Гірник-Спорт» стартуватиме у Кубку Асоціації футболу Полтавщини. Участь у турнірі беруть одинадцять команд. «Гірник-Спорт» увійшов до групи Б, в якій гратимуть команди першої ліги «Інгулець» та «Кремінь», а також представники чемпіонату Полтавщини «Олімпія Савинці», «Рокита» та «Колос» із Великих Сорочинців. Стартову гру на турнірі «Гірник-Спорт» проведе із фіналістом Кубка Полтавської області «Рокитою», яка представляє одноіменне село Миргородського району. Матч відбудеться у Кременчуці на стадіоні «Кремінь-Арена» імені Олега Бабаєва. Пряма трансляція суботнього поєдинку гірників здійснюватиметься на ютуб-каналі Асоціації футболу Кременчука. Початок о тринадцятій годині. Хокейний клуб «Кременчук» провів домашній матч проти лідера регулярного чемпіонату столичного «Сокола». Гра завершилася поразкою кременчуцької команди із рахунком два три. В основний час та овертайм переможця не було визначено. Та в булітній серії «Сокіл» зміг вибороти перемогу. Кияни набрали сорок вісім очок та впевнено посідають перше місце. На сім очок від лідера відстають Кременчук та команда «Київ Кепіталз», які ділять другу та третій рядки таблиці. У Горішніх Плавнях урочисто підняли олімпійський прапор на честь відкриття у Корейському каньйоні четвертих зимових юнацьких олімпійських ігор. Організаторами заходу стали ДЮСШ номер три та міське відділення НОК України. Свято олімпійського прапора відвідали тренери та керівники ДЮСШ номер три, а також майже тридцять вихованців спортшколи. У першій частині футбольного сезону два гравці «Гірника-Спорт» не тільки допомагали набирати очки команді із Горішніх Плавнів, але й досягли міжнародного успіху. Голкіпер Ярослав Проценко, який вже перейшов до «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять, та захисник «Гірника-Спорт» Андрій Романенко у складі студентської команди Державного торговельно-економічного університету «Меркурій ДТЕУ» Вирушили у Китай, де стали срібними призерами чемпіонату світу серед вищих навчальних закладів. Мало того, голкіпер Ярослав Проценко ще й здобув звання найкращого голкіпера турніру. Українська команда на груповій стадії виграла у Австралії шість нуль та у Південної Кореї два один. У чвертьфіналі здолала Аргентину три нуль, а у півфіналі Уругвай два нуль. У фіналі з командою Бразилії українські гравці зіграли у нічию один один, а у серії пенальті поступилися п'ять шість. Сьогодні обидва медалісти студентського чемпіонату у Китаї, яких делегував саме «Гірник-Спорт», голкіпер Ярослав Проценко та захисник Андрій Романенко, розповідають про свої враження від поїздки до Китаю та здобуття там медалей студентського чемпіонату світу у складі команди Державного торговельно-економічного університету.
Я студент цього університету, тому ми, ми коли були в Польщі на чемпіонаті Європи, здобули друге місце, то нам відразу сказали, що пацани, ви, ви їдете в Китай. От і так почали готуватись після цього. Подія, звісно, важлива, бо це чемпіонат світу, неважливо в якому прояві, з якою збірною, але в будь-якому випадку це міжнародний досвід, який, ну, я думаю, що на будь-якому рівні для, для будь-якого футболіста, професійний гравець чи, чи десь аматорський якийсь рівень, в будь-якому випадку це, це великий досвід. І е, ну, я, я дуже щасливий, що, що був такий experience для мене. П'ять ігор зіграли, чотири виграли, да, в фіналі важка гра з Бразилією, дуже багато емоцій, дуже багато сил, нервів, тим більше, коли граєш через день, то е, фізична втома в будь-якому в будь-якому випадку вона е, дає про себе знати. І, і ну, знову ж таки, дуже, дуже важко грати в такому, в такому темпі, але всі, всі були в рівних умовах, виключень для, для жодної команди не було, тому я думаю, що ну, десь, десь може трошки в якомусь сенсі майстерності, в якомусь сенсі фарту десь не, не вистачило, але я думаю, що, я думаю, що друге місце, яке ми зараз досягли, то, дай Бог, все, все добре для нас складеться, і ми на наступний чемпіонат світу поїдемо і, і займемо вже перше місце. Воно десь може виглядати збоку, от якщо ти дивишся на них, да, це там десь може в когось животик якийсь, десь там зайва вага, ще щось, але в будь-якому випадку, ну, ти дивишся на бразильців, це, ну, вони, вони всюди будуть бразильцями, тобто так само було грати і з Уругваєм, і з Аргентиною, всі емоційні, за рахунок цих емоцій вони грають, тим більше, знову ж таки, це, це країни, у яких просто в Д Н К написано, що вони футболісти, тому в будь-якому випадку з ними, з ними завжди цікаво, завжди важко грати. Був час, звісно, Як, ну, скажу від себе, е, чогось прям вау я, я не побачив, того що я там з дитинства з, з батьком е, дивились там якісь документальні фільми, якісь там е, серіали, ще якісь речі. Е, багато інформації певний час читав, то якби для мене особливо нічого нового не було, але все рівно момент того, що е, пішоходів майже нема, а є багато реально, так, так само, як от у нас в містах десь самокати під оренду, так само в них скутери. От, і дуже-дуже багато всього такого було. Але, ну, якби, ну, да, китайська мова трошки незрозуміла, да, якщо, якщо вірніше сказати, то взагалі незрозуміла. От, то якби в цьому сенсі, в цьому сенсі було трошки важкувато, незвично, а, а так люди привітні, всі там ходять, дивляться, вау, це там європейці, да, можна сфотографуватись, автографи якісь. Тобто, ну, якби, на, на цьому рівні ти, ти відчуваєш себе реально зіркою світового масштабу, як, як там люди в Англії грають, десь в Іспанії якісь професіонали, да, на, знову ж таки, на високому рівні. Коли там тренування між іграми, наприклад, там в школах чи в е, інститутах, то там, там дуже багато дітей, вони ходять, дивляться, вау, можна з вами сфотографуватись, знову ж таки, автографи якісь там, подаруночки навіть ті самі. Тому ажіотаж, який був на, навколо цієї події, це просто щось неймовірне. Дуже-дуже банальне, дуже просте, мамі і кумі одній, кумі іншій, ці веєри, е, от, та й, ну так, якісь солодощі, якісь там е, м'ясо якесь цікаве привіз, то, ну так, дрібнички, але все рівно щось, щось. Те, що було саме в нас в готелі, то не сильно, бо воно все було адаптовано саме під, під щось європейське. Ну, звісно, там з якимись додаваннями китайської, китайської культури, але в цілому все знайоме, все зрозуміло було. Те, що там вулична їжа, ну, я, я все-таки не, не, не ризикнув, да, бо, ну, як мені, як мені пояснювали, то ти можеш просто-напросто не витримати це. Після Європи, саме як міжнародний світовий рівень, да, дуже, дуже великий, ну, знову ж таки, дуже важливий experience для мене в тому сенсі, що ти не кожен день, не кожен рік навіть маєш змогу приймати участь в такому заході. І ну, банально навіть в сенсі спілкування з іншими командами, коли ти там бачиш ті ж самі австралійці, бразильці, там знайомі були з Німеччини та з Франції, то Ну, знову ж таки, коли ти, коли ти спілкуєшся, ти десь там ту культуру вивчаєш, з тима спілкуєшся, іншу культуру вивчаєш, бачиш все на власні очі, то, ну, знову ж таки, як, як для досвіду, це, це просто вау.
З англійською в тебе все добре, так?
Ну, пощастило, так. Е, я в школі навчав, вивчав, вивчав. Е, да, в мене була школа з поглибленим, але, як сказати, ну, такого, що я прям сидів, там, зубрив щось, не було. Тобто мені, умовно, граматика, яка дається в школі, ну, вона... Я, я її сьогодні не розумію, я якось там якісь основні речі, ну, якби знаю, як що писати, але якщо там сісти тест якийсь писати, я його завалю. Але з іншого боку, знову ж таки, там сидіти і, і сидіти і е, розмовляти, ну, дуже, дуже просто, дуже спокійно.
Андрій, ну що дав тобі цей міжнародний досвід, виступ у Китаї? Наскільки важлива подія в твоєму житті це була?
Я не можу сказати, що це якась подія великого масштабу. Це не такий рівень, як тут, як в Горішніх Плавнях, як перша ліга. Це зовсім не те. Це студентський рівень, там не так все тяжко. Але все одно дуже високий рівень цього чемпіонату світу був, чудова інфраструктура, проживання, футбольні поля, зовсім інший рівень. Нам ще далеко.
Де ви проживали? В п'ятизірковому готелі?
П'ять з плюсом.
Серйозно?
Да, да.
Які там бит, умови, що здивувало, можливо, в готелі там є там новітні якісь технології?
Ну, все в нас наче є, але просто воно там більш новітнє. Пилісоси, робити пилісоси, там здорові такі, як, як люди. Та насправді, ну, немає такого вау.
Ну, скільки ти матчів провів і як тебе обрали до цієї команди? Ось ти і Європу грав, так, мабуть, так?
Я грав всі матчі. Мене лише один раз замінили, а так, як я потрапив в цю команду? Я навчаюся в цьому університеті, і більшість людей була з нашого університету, тому, так скажемо, запропонували поїхати.
Ну, чим Китай запам'ятався, можливо, якісь сувеніри привіз, як от Ярослав розповідав, там, ну, взагалі, які враження от від країни?
Ну, вся інфраструктура, вся рівень життя набагато вищий, ніж у нас. З приводу сувенірів, то там привіз трохи ча- трошки чаю, Магнітики трохи і, звісно, трішки подарунків для президента і для тренерів.
От Ярослав, він е, володіє так англійською, як в тебе з іноземною мовою було, як там спілкувався, чи ну, як там себе відчував?
Все, все через Ярослава у нас було. Я не володію належним чином англійською мовою і поки стараюся якось в цьому плані підвищити рівень, потрохи займаюся.
Ярослава взяли, тому що він англійську, мабуть, знає, так по блату.
Скоріше за все, да, так, так.
Е, у фіналі там ти пробивав пенальті чи ні?
Пробивав четверте, да, я пішов четверте бити пенальті, забив, але все одно якийсь залишився такий неприємний присмак цього, цієї поразки.
Треба було основний час вигравати.
Були всі можливості, щоб виграти цю гру за перші дев'яносто хвилин, але сталося те, що сталося.
Ти сказав, що у першій лізі повище там рівень, але все ж таки міжнародний досвід потрібен був тобі. Ось, чи як, як він на тебе впливає, на твою ігрову кар'єру?
Чесно кажучи, все-таки я не був впевнений, що на мене якось це вплине, але е, на мене вплинуло в плані, е, не знаю, я став наче якийсь більш спокійний після цього турніру. Я багато там віддав емоцій. Для мене він був складним.
Як переліт переніс? Все спокійно було?
Все було спокійно, але тяжко. Тяжко три рази, три пересадки і потім ще з Польщі їхати в Україну. Дуже три, три дня займала поїздка в одну сторону. Не хочеться ще раз, чесно кажучи. В літаку, чесно кажучи, якось хотілося спати дуже. А в аеропортах хто в карти грав, хто по телеф... в телефоні сидів, грав в ігри якісь. Не можу сказати, що щось було цікаве. Хтось по магазинам ходив, хтось по duty free. Такі.
Ну, новітні технології вразили китайські якісь.
Та не можу сказати, ні. Сам просто рівень життя, там все гарно, все красиво і все.
Автографи брали, Ярослав каже, багато болівальників було.
Багато, багато дітей, багато вболівальників, так, всі були задоволені тим, що в них проводиться цей турнір, всі фотографувалися з нами, всі просили автографи. Було приємно.
Зіграти разом герої сьогоднішнього сюжету зможуть лише знову у студентській команді, адже Ярослав Проценко виступатиме тепер в українській прем'єр-лізі за харківський «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять». Андрій Романенко продовжить свої виступи за «Гірник-Спорт» у першій лізі.